Жителі сіл Торчинської громади у відчаї – зник автобус. Майора поліції позбавили звання та посадили на 5 років. Чим провинився? Бійцям 100-ї бригади вручили нагороди «Золотий» та «Срібний хрести». Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з новини про зниклу волинянку. Дронами, службовими собаками уже шостий день на Камінь-Каширщині розшукують зниклу 16-річну студентку Аліну Божко. Як повідомили 12 каналу в поліції, учора люди знайшли пальто дівчини. Воно лежало у лісі за 7 кілометрів від місця, де Аліну бачили востаннє. Нагадаю, волинянка зникла в суботу, 17 лютого, під час відпочинку з друзями. Вона відійшла у ліс та не повернулася. Свій мобільний телефон дівчина залишила в автомобілі, тому зв'язатися з нею не вдалося. Відтоді, з дня у день, на пошуки студентки виходять правоохоронці, рятувальники, прикордонники, односельці, рідні та друзі Аліни. Вони прочесали болота, ліс і навіть річку. Утім, результату поки немає. Пошуки продовжуються. Додам, що за інформацією видання ВСН, влітку минулого року Аліна Божко втратила нареченого. 20-річний Василь Коваль освідчився дівчині, коли вирушав на бойове завдання на Луганщину. На жаль, у липні 23-го його не стало. Із передової надійшли трагічні новини про смерть трьох захисників. У Камінь-Каширській громаді повідомили, на війні загинув Олександр Бірук. 43-річний захисник поліг 19 лютого під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Деталі прибуття скорботного кортежу із загиблим воїном стануть відомі згодом. На війні поліг також Олександр Чура з Волині. Захисник мешкав у селищі Іваничі. Сьогодні він прибув у рідний край на щиті. В ці дні в Іваничівській громаді оголосили жалобу. Скорбота і в Берестечківській громаді. 16 лютого під час несення військової служби помер ще один захисник, житель села Іванівка Богдан Шведюк. Йому було лише 29 років. Про час, дату та місце зустрічі захисника повідомлять згодом. Ми висловлюємо співчуття родинам полеглих воїнів. Вічна пам'ять і шана захисникам.
Бійцям Луцького батальйону та батальйону Луцького району 100-ї бригади вручили відзнаки головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» та «Срібний хрест». Нагороди передав командир бригади полковник Руслан Ткачук. У бригаді інформують, саме ці два батальйони свого часу першими вирушили на виконання завдань безпосередньо в зоні ведення бойових дій у березні 2022 року та на початку березня 2023. Далі до проблемної теми. Платять 700 гривень за таксі, йдуть годинами пішака або прокидаються о 5 ранку, аби знайти добродія на машині. Жителі відразу декількох сіл Торчинської громади в один день виявилися відрізаними від лікарні, аптеки і ринку. Автобус, який щодня сполучав села із Торчином та Луцьком, 3 місяці тому просто перестав їздити. У проблемі розбиралася наша знімальна група. Село Воютин, що за 32 кілометри від Луцька, у центрі гамірно.
У нас взагалі немає.
Да, да,
Ми залежні тільки від одного, в нас взагалі 3 місяці в нас нічого немає.
да, найгірше з курчанами і це.
Це жителі Воютина та сусідніх сіл Скірче та Гать. 3 місяці тому, 21 листопада, до їхніх та ще декількох сіл Торчинської громади перестав їздити автобус Луцьк-Бережанка.
Виходимо на дорогу і стоїмо, як проститут.
Машиною як попадає, так і їдуть. Ну як їхати?
Серед селян пані Людмила, мама померлого військовослужбовця. Жінка досі не може оговтатись від смерті сина. Та попри біль в душі мусить опанувати себе і працювати, бо після втрати дитини і годувальника лишилася зовсім сама.
І я не маю чим добратися на роботу. Я встаю в 5-й годині, щоб шукати по трасі, хто мене підбере. Як мені добиратися?
Автобус Луцьк-Бережанка мав 4 рейси в день. Їхав з Луцької автостанції на Забороль, Антонівку, Городок, Удиради, звідти в сусідні Сьомаки, Гать, Тертки, Воютин, Скірче й Бережанку.
Дуже зручний був маршрут Луцьк-Бережанка, тому що я сідала в Гаті, я сідала без 10 сім, і я встигала на роботу на 8 годин, я встигала на роботу. Всі, хто їхав, всі встигали на роботу. Це був дуже зручний маршрут.
21 листопада автобус зник. Людям пояснили, причин дві – розбиті дороги і нерентабельність. Буцімто новий 58-й маршрут Луцьк-Сьомаки відібрав автобуса на Бережанку добру частину пасажирів.
Луцьке ОТГ пустило до Сьомаків, як крайньої точки своєї ОТГ до нашої сторони, 58-му маршрутку, яка має 12 рейсів. І тоді тут стало мало людей, і перевізники не схотіли возити.
Павло зі Скірча. Він священник, його дружина Ірина працює в Луцьку. Вже третій місяць з їхнього села в обласний центр немає жодної маршрутки.
Реабілітації в Боголюбах біля солдатів лежачих доглядала, і вона От добирається то до Шкління, то до Воютина, десь машини наймаємо і так, чи пішки йде, отак добирається.
Найняти машину або дістатися на роботу із роботи обходиться подружжю в 500-700 гривень в день. Через відсутність автобуса, кажуть люди, дуже багато селян, які працювали в Луцьку, змушені були просто звільнитися з роботи.
Як добирати, стільки людей розрахувалося. Я знаю, що кожного дня з Бережанки їхало 7-8 чоловік. 7-8 чоловік. В Воютині підсідало 10 чоловік. В залежності від того, по яких графіках працювали. В Гаті підсідало 7-8 чоловік. Люди порозраховувалися. Люди їде з Гаті, 3 чоловік добирається на роботу. Це є нормально.
Ненормальним стало життя й для пенсіонерів. Пану Семену 85 років. Він нещодавно переніс інсульт. Аби показатися лікарю чи бодай просто виміряти тиск, дідусю треба їхати за 13 кілометрів у Торчин, бо ФАП у Воютині закритий.
Лікарня, Торчин, відключені три села, ОТГ, три. Нема чим добратися. Треба добиратися. Тут є у нас такий хороший Льоня, нас туди завезе, а назад ми на Забороль. Там зупинки немає по новій вулиці. Став би навіть там на тій зупинці, почекав би, бо там будь-який автобус іде, то хоч би в Сьомаки приїхав. Ну того немає.
Немає у Воютині й аптеки. За словами пенсіонера, у свої 85 років він не раз мусив, опираючись на тростину, з Торчина йти додому пішака.
З Торчина на Сьомаки, а з Сьомаків я йду Тертки, Гать і до Воютина. Понимаєте? Нема чим під'їхати. Ну тут вже посміховисько, вже кінець кінців. Взяли нас під ноги.
Про біль селян голова Торчинської громади знає.
Ці всі звернення людей до нас, да? А от я демонструю вам звернення вже наші до ОДА. Да? Тобто і то не одне таке звернення. І вся суть, якби, всі маршрутці.
Голова нібито говорив із попередньою перевізницею. Та, мовляв, сказала, що їздити у ті села неприбутково. Замість заробляти щодня втрачала до 3,5 тисяч гривень, тобто автобус їздив практично порожнім.
Що знову ж, тут є такі фахові моменти, які треба аналізувати. Да? Яким транспортом підприємець здійснює ці перевезення, да? Можливо, можна його зменшити, який там менше буде брати палива, да? Ну, тобто, от, можливо, змінити якісь там години. Да? От, тобто, це дуже непросте питання. І з цією метою ми і зверталися в ОДА.
Нам в обласній адміністрації пояснили, перевізник відмовився від маршруту Луцьк-Бережанка не лише через малу кількість пасажирів.
Транспортний засіб перестав їздити в зв'язку з тим, що на території територіальної громади дуже погані дороги.
Дороги на Воютин, Гать, Скірче дійсно в жахливому стані. І ремонтувати їх, каже голова громади, поки не збираються.
Я розумію тих людей, які живуть в Гаті. Прекрасно розумію, але протяжність тієї дороги від Гаті до Воютина 3 кілометри 600 метрів. Її сьогодні капітально зробити, а більш ніяким ремонтом її не можна зробити як капітальним. Чому? Тому що вона жахлива просто, там навіть основи немає. Там треба кілька десятків мільйонів гривень. Це обласна дорога. Скажіть мені, будь ласка, хто виділить сьогодні з державного бюджету, з обласного, я не знаю. Це не наша дорога, але навіть якщо була б і наша, неважливо чия вона, це десятки мільйонів гривень.
Поки автобуса Луцьк-Бережанка немає, каже очільник громади, на допомогу шкільний та соціальний автобуси.
Шкільний автобус, який кожного ранку їде із Скірчого в Воютин везе діток. Да, в тому числі і забирає десь людей, тих, яких, можливо, там по правилах використання шкільного автобуса ми не мали би забирати, але ми йдемо на зустріч.
Соціальний автобус, за словами Кревського, їздить один-два рази в місяць, залежно від того, наскільки часто звертаються старости сіл.
Людей пенсійного віку, пільгових категорій ми також веземо по всіх напрямках і в Торчин, і навіть в Луцьк.
Пенсіонеру Семену такий автобус, що є, що немає.
Один-два рази в місяць. То насмішка з тим автобусом.
Автобус Луцьк-Бережанка, кажуть люди, мусить бути. Наймати таксі, годинами йти пішака чи щоранку шукати добродія на машині – не вихід. Водночас в облдержадміністрації нас запевнили, перевізника на цей маршрут вже мають. І заслуга в тому частково священника села Скірче.
Перевізника знайшли і питання буде вирішено. Я думаю, що до кінця цього тижня автобус закурсує. У нас комунікація кожного дня є священником тієї громади, і от він так взявся за це питання, і дуже піклується, і дуже багато допомагає нам в цьому питанні.
Між тим селяни бідкаються. Якщо автобуса Луцьк-Бережанка і далі не буде, їх просто позвільняють з робіт за систематичні запізнення. І годувати сім'ї елементарно буде ні за що. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. До кримінальних новин. 16-літнього підлітка засудили до 7 років тюрми за вбивство. Трагедія трапилася 1 грудня 22 року в Нововолинську. П'яний підліток під час конфлікту на вулиці вдарив ножем у живіт знайомого 18-річного хлопця. Потерпілий помер у лікарні. Суд визнав неповнолітнього жителя села Тишковичі Володимирського району винуватим. Згідно з вироком, найближчі 7 років він проведе за ґратами. Майора поліції позбавили звання та посадили на 5 років. Так покарали за кримінал начальника сектору кримінальної поліції Луцького районного відділення поліції. Той вимагав $1000 за те, що не дасть ходу справі про незаконні вирубки лісу. Мова про події ще 2017 року.
У Волинській прокуратурі повідомили, що засудили поліцейського не одразу. До цього було кілька виправдувальних вироків суду першої інстанції, які апеляційний суд скасував. Нарешті, дослухавшись до доказів прокурорів, Луцький міськрайонний суд визнав поліцейського винуватим. Присудив йому 5 років в'язниці з позбавленням на 2 роки права обіймати посади у правоохоронних органах та ще й із конфіскацією всього майна. Волиняни мало не лишилися без дому. Учора вранці в селі Бубнів Локачинської громади сталася пожежа. Горів житловий будинок. Гасили полум'я і рятувальники з Локач, і люди з Привітного, які об'єдналися в місцеву пожежну охорону. Попередньо будинок спалахнув через недолік конструкції димаря. А на Світязі зловили браконьєрів, які добували рідкісні водорості – кладофору, що служить природним фільтром та збагачує воду киснем. Виловлювали її місцеві мешканці. Учора вночі їх зловили на гарячому. Браконьєри встигли добути 5 кілограмів цих водоростей. Як зазначають фахівці, в Україні кладофору можна зустріти лише на кількох озерах. Одне з них – це Світязь. Завдяки їй після великої кількості туристів влітку найглибше озеро України здатне очиститись всього лише за рік. У Європі ці водорості закуповують для очищення води і підтримання мікрофлори акваріумів, ставків та навіть цілих озер. З Бразилії на Волинь. Далі у випуску історія священника Едуарда Тарарука. Пан отець 12 років прожив у Бразилії, а нині повернувся на батьківщину. Служив там не лише для етнічних українців, а й для місцевих бразильців. Як свого часу тимчасове відрядження вплинуло на священника та змінило його, Марія Вавренюк розкаже.
Якась така ностальгія. Ви знаєте, воно мені завжди подобалося ще з часів мого навчання тут в семінарії, тому що був вибір в нас, ми могли повернутися будь-куди.
Але обрали Луцьк. Священик Едуард Тарарук з сім'єю повернувся сюди півроку тому. Нині він є настоятелем парафії святого великомученика Георгія Переможця у народі Поліцейської церкви. До цього 12 років він провів у Бразилії на парафії Української церкви у місті Апукарана. Туди потрапив на тимчасове служіння та затримався надовше. І не шкодує, бо все це, каже, життєвий досвід.
Скільки ти не жив в Україні, скільки б ти фільмів не дивився, книжок не читав, розповідей не чув, поки ти все на власному досвіді не пройдеш, не взуєш ті черевики і в тих черевиках не пройдешся, Ось, до кінця не зрозумієш.
Священик приїхав на сформовану парафію, яка розташовувалася в регіоні із назвою «Нова Україна». Так цю місцину ще сотню років тому назвали діди-прадіди, вихідці з нашого краю. Нині більшість української діаспори становлять вже їхні діти та внуки.
На папері то вони вже є бразиляни, бо вже їхні навіть і батьки, і діди народилися в Бразилії. Але в душі вони є українці із тим українським менталітетом.
Попри таку далеку відстань від рідного краю, люди там так само трепетно бережуть традиції. Носять вишиванки, відзначають українські свята й готують українські страви.
Що таке вареники, що таке голубці, що таке борщ, вони знають прекрасно.
Отець Едуард каже, є там і все необхідне, щоб приготувати той же український червоний борщ.
Цибуля є, чесник є, червоні буряки є, морква є. Тобто все, що є в Україні, все є. Одне, що нема, там не ростуть гриби. Ні білих, ні польських, ні опеньок, там такого нема, там тільки шампіньйони.
Ба більше, зазначає священник, українським корінням Бразилії пишаються.
Стоїть такий кіоск, ларьочок дерев'яний і пофарбований в жовто-блакитний колір і тризуб намальований. Там продають мед. Там живуть українці, які колись приїхали, вони мають свої пасіки.
Спершу вірянами храму були лише етнічні українці, та згодом почали приходити й корінні бразильці. Одружувалися там, хрестили дітей, приймали православну віру. Хоча в тій же Апукарані діяло з десяток найрізноманітніших конфесій. Найпоширенішою там лишається католицизм. З усіма представниками духовенства, каже Едуард Тарарук, мали дружні взаємини.
І з греко-католицькими, і римо-католицькими, і адвентистами, і протестантами. Тобто спілкування на релігійному рівні йшло завжди і постійно.
Бразильці надають великого значення вірі та церкві у своєму житті. Іменами Ісуса Христа, Діви Марії, багатьох святих названі заклади освіти та медицини. Таке ж поважне ставлення й до священників.
Бразиляни досить шанобливо відносяться до священників будь-якої конфесії, чи це православний, чи католик. Навіть по вулиці сторонні люди, бразиляни, я не знаю, якої вони конфесії, вони підходили, брали благословіння. Отче, благословіть, помоліться за мене, мене так-то і так-то звати, благословіть.
За час життя і служіння в Апукарані священник вивчив португальську, офіційну мову Бразилії, і проповідував не тільки українською для етнічних українців, а й об'єднав навколо себе чимало місцевих бразильців. Православних священиків у цьому регіоні дуже не вистачає, тож покинути свою духовну родину без настоятеля він не міг. Повернувся на батьківщину тоді, коли на парафію прийшов наступник. Бажання приїхати в Україну, зізнається отець Едуард, було сильнішим, ніж страх війни.
Ми усвідомили, що це війна, що це можуть бути бомбардування, що це може бути велика загроза і для нас, і для нашої дитини. Але якось, ви знаєте, Бог давав на душі такий спокій, що нас абсолютно не лякало.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.